Ну що ж, багато хто з вас просив мене, питав мене, з чого мені варто почати як новачку, як мені почати розуміти ринок, як мені його навчитись аналізувати, який тренд, який напрямок і так далі. І вирішив для вас записати даного типу відео, аби вам дати легку стратегію, як для новачка, який тільки ось власне прийшов на ринок, відкрив перед собою графік і от бачить ці свічки, які бігають вверх-вниз. Найпростіша, найстандартніша стратегія, так би мовити, торгівлі — це є торгівля по тренду ринку. Давайте я вам просто покажу, як цей тренд визначити, як його намалювати і як його торгувати в реальному часі. Просто вам покажу відкриття позицій. Дивіться, безпосередньо при тому, як ви потрапляєте на ринок, вас тут зустрічає сам графік. Ось, в мене тут ще додані активи, які я от, власне, час від часу торгую. Ну і відповідно ми маємо ось тут таку річ, як ви бачите, як пензлик. Нажимаємо, і у вас багато є допоміжних інструментів для визначення тренду або ж напрямку ринку. Відповідно, ми шукаємо лінії тренда або ж паралельні канали. Ось, мені простіше і краще це показувати паралельними каналами. Ось, ви натискаєте, і у вас одразу появляється ось даного типу індикатор. Дивіться, щоб вам його направити, у вас є тут такі кружечки білі, вам потрібно його просто опустити. Ось, бачите, вверх точка, ось дана лінія верхня мусить перетинатися з лініями свічок, які ось, власне, по даному напрямку до неї доторкались, доходили, але не перебивали. Ось, і відповідно так само нижню, бачите, ми можемо тут підкоригувати, трішки підсилити. Ось, і ми бачимо, ось тут був дотик, тут було відпрацювання, але воно не закріпилось, після чого змінило напрямок тренду і пішло торгувати вгору. На даному етапі, що ми з вами можемо зробити? Дивіться, у нас є ситуація, де ми не перебили дану точку опори верхню. Ось, і відповідно почали відпрацьовувати подалі по тренду. Ось, також ми можемо навіть ось так вам краще, щоб було видно. Ну що ж, давайте на даному графіку зараз зайдемо з вами в позицію. Ось, і подивимося, як відпрацьовує наша стратегія. Давайте зайдемо вниз на одну хвилинку. Ось тут. Відповідно, бачите, в нас були проби перекриття даної зони відпрацювання, що не відбулося. Ось. Відповідно, ми зараз будемо торгувати ось в даному такому напрямку. От тут очікуємо зараз на відпрацювання даних свічок. Ось, маленька корекція вниз, обов'язково мусить відбутися. І, відповідно, вже від того будемо відштовхуватись, дивитися, що нам ринок дасть і в якому напрямку він буде торгувати, і чи буде там взагалі точка опору, чи не буде. Ну, тобто ми все з вами зможемо побачити після відпрацювання нашої угоди. Ось. Зайшли ми з вами вниз на відпрацювання. Також багато є таких випадків, що воно не завжди на хвилину. Розумієте? Тобто, що йому потрібно трішки більше часу на відпрацювання. Ось, і це може бути як 2 хвилини, це може бути 5 хвилин, тобто по-різному. Ось, і відповідно, зараз я вам просто показую, що можна легко просто торгувати за трендом, так би мовити, самого графіку. Ось. І як бачимо, у нас відпрацьовує позиція в плюс. Супер. Ось.
Давайте зараз, можливо, навіть ще з вами зійдемо вниз. Зараз відпрацювання досить пішло, може навіть і будемо вгору торгувати, тому що досить імпульсивно. Коли, власне, такі імпульсивні свічки, ми можемо з вами заходити, власне, на такому імпульсі вгору, бо за таким імпульсом завжди йде відпрацювання, корекція безпосередньо. Ось, і воно дає сильний імпульс і пізніше відпрацьовує, щоб втриматись на певній позиції, ну, певної там ціни, яку воно хоче на ринку зафіксувати по відпрацюванню даної свічки, даного графіку, який ми бачимо зараз перед вами. Ось. Ми зайшли з вами вверх, досить непогана точка входу, і, як бачите, пішло відпрацювання. Тож очікуємо просто на те, щоб закрилася наша дана угода. Свічка закривається за 10 секунд, а в нас ще залишається 25 на відпрацювання наступної ще свічки. Ось. Тобто ми, якщо закриваємося навіть зараз вище нашої точки входу, відповідно буде потім ретест зони на червону, на, точніше, зелену свічку. Ось, аби ще раз закріпити дану позицію по даній ціні. Ось. І, любі друзі, в такий спосіб реально просто можна сидіти, аналізувати угоди і торгувати по тренду. Ось бачите, любі друзі, за другу нашу угоду також дістали плюс. Ось, маєте 2 з 2. Прошу дуже. Тому користуйтеся, любі друзі. Направду, це є дуже проста стратегія, дуже проста для розуміння, для того, аби відпрацьовувати. Перше, пробуйте на демо-рахунку, навчіться виставляти тренди. Ось, так як ми бачимо зараз на даному графіку, як такої сильної волатильності немає, щоб вам показати більший коридор, довший. Ось, то відповідно вже використовуємо з того, що нам дає ринок, от прямо наживо, так би мовити, ми знайшли точку, знайшли тренд і відпрацювали його два рази, з чого забрали два плюса. Тому, любі друзі, користуйтеся, навчайтесь, пробуйте і переходіть пізніше вже на реальний рахунок і пробуйте заробляти також, дякуючи даній стратегії, тому що, як бачите, любі друзі, вона працює. Також, любі друзі, якщо ви хочете навчитися більшого, аніж визначати просто тренд, то підписуйтеся на мій YouTube канал. Я буду тут регулярно виставляти нові відео з різними стратегіями, індикаторами і так далі. А якщо хочете знайти ще більше інформації, то описом нижче я залишу силочку на свій телеграм-канал, який я веду також безкоштовно, там, де ви зможете дізнатись куди більше, аніж на Ютубі. Ось, тому що там це по факту моя основа, яку я веду, ось, і де ділюся з людьми різними там новими стратегіями, новими індикаторами і так далі. Тож підписуйтеся, переходіть, слідкуйте, ось, та пробуйте заробляти. Всім гарного дня!